Всім привіт! У нас сьогодні війнушка. З, можна сказати, половиною альянсу Авенджерів вони перегрупувалися, і вони цим альянсом в top на івентах заходили. Ось тут є багато з Авенджерів, дехто є з Джипсі, або колишні гравці, або теперішні, не знаю, точно не слідкую так сильно, але бачу знайомі ніки. Глобс на мене нападав, скидав мені відео, я вирішив йому віддячити тою ж монетою, тому будемо бити Глобса. Так, і що? Що у нас тут цікавого? З цікавого у нас тут дві трійки. І ми, напевно, з цього будемо починати. А іменно ось так. І ось наступний хід буде дуже, дуже хороше комбо, ми його запускаємо. Центр, швидше за все, і так би ультував, тому можемо бити в нього спокійно. А, він не ультанув, до речі. Це добре, бо ми можемо закритися щитами і можемо прокинути в нього ще камінь додатково. Тому тут скільки ще? Ще один хід, тому ми закриваємось гранат. Я її, в принципі, для цього і брав. Правда, не сильно розраховував на те, що вона зарядиться до нього. Але вийшло супер. Так, добре. Добре, що Форцес не ультанув. Це нам на руку. Так, ну і тепер робимо ось такий трюк. Робимо ось такий трюк. І тепер нам потрібен просто камінь, щоб добити центр. Закинемо ось так, закинемо ось так. Ясно, що він не відлітає, але ми його достатньо побили. Тепер, я думаю, ось цей хід і надіємось на камінь. Плюс стріли нам допомагають. Так, ось тут цікаво. Як би зібрати сині? Так. Ставимо щити. І будемо, напевно, підривати, щоб зробити прокрутку. В даний момент ми ще можемо це собі дозволити, тому що в нас є стріли, які будуть нам допомагати. Шавудзин буде бити, це не зовсім на руку, але ми це витримаємо. Так, окей.
Так, важко його <laughs> зносити. Важко, але будемо пробувати. Добиваємо Огіму. Він нам зараз ні до чого тут. <clears throat> Буде нам просто мішати. І тепер... Так, там є ухили на ньому, на Шавудзині. Давайте попробуємо спочатку дозарядити синіх. А там подивимося, як воно буде. Так, добре. Так, він не поставив свого таунта. Тому, напевно, його будемо зносити, тому що там трошки буде важче. 1, 2. Зробимо ось так. Почекаємо на синій камінь. Так, добре. Раз, два, три, чотири. Так, ну гуд. Ну, але команда... Мій висновок, що команда тут не вдала. Якби було трошки більше проблем з каменем, то тут був би залив. Центр повезло просто, що комбо полетіло, ми його знесли. А в іншому випадку просто центр би залишився і ми не змогли би нічого зробити. Він би ультував, ультував. І в якийсь момент ми би просто отримали ще від Огіми по міньйончикам. І це було би фіаско. Тому такою командою я би не рекомендував наступного разу сам собі навіть іти, тому що ненадійно. Так, добре. Але вдача була на нашій стороні, тому будемо продовжувати. Подивіться, тут просто юконенів. Ну, в основному тут центр на юконені стоїть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 21. Ну, так, 21 це більша частина. Тобто непогано. Непогано. Ну, будемо пробувати. Досить нестандартний центр виходить. Немає якихось протестованих команд на нього, тому буде, напевно, трошки важко. Але ми постараємося все ж таки виграти тут. Так, наступна команда буде трошки мішати мені зріз атаки, тим більше по синіх, але все-таки я надіюся якось продавити. Продавити захист і зробити shot.
Бачу, ніби на непоганий хід ось тут. Жовті з фіолетовими. Багато каменю вийде. Збереться з синій. Можна буде потім тут взірвати цю бомбочку на сьомий камінь, якщо там нічого не вийде зібрати. Тому, напевне, варто зараз крутнути тут поляну. Так. Непогано. Ну і, напевно, ось так. Бегемота, звичайно, я не дуже хотів заряджати, але так як ми вже зарядились, все у нас супер. Так, давайте ось так. Тут саме більше в нього здоров'я. Можемо з нього почати і добивати будемо. А попробуємо ось так. Я думаю, що повинно вистачити. Так, вистачило. Ну, я мав на увазі вистачити для Форцеса і ось цих трьох зліва. Для Шовудзина ясно, що не хватить. А ось тепер все. Чудово. Ну, тут теж повезло з одної сторони, бо якщо б бій затягнувся, могли б бути в мене великі проблеми. Але все good. Їдемо далі. Так, ось тут у нас дуже така цікава команда. Я її практикував на дуже швидкій війні. Але сьогодні мені здається, що можна досить гарно її зіграти на таку ціль. Плюс газелька з кушанком для блокіровки. В деяких моментах це дуже сильно може допомогти. Ну і все. Починаємо. Починаємо. Так, ну з зеленими у нас поки що не задалось. Але ми зарядили кушанка хоча б і можемо пробувати якось щось десь шукати. Так, знайшли першу трійку. Але, на жаль, Юконен вдарив. Вдарив і поставив нам мінус 40 до атаки. Ну, це, в даний момент це значення ніякого не має. Зараз нам дуже важливо заблокувати гіпопотама. Дуже важливо. І далі просто постаратися швиденько знайти зелений камінь. Тому, може ще ні, може наступним ходом його заблокувати, щоб довше він побув в блоці. Давайте ось так спробуємо. Я надію, що не полетить нічого лишнього. Так, добре.
Лишнє не полетіло, його ми заблокували. Тепер питання, де шукати зелений камінь? Варіантів, ну, не дуже так, щоб багато. Або ось тут, або ось тут. Можна ще якісь інші, але ці мені виглядають найбільш такими чіткими. Давайте тут спробуємо. Тут просто може закомбитися і може десь випадково навіть доїхати. Так, ще чекаємо, ще не ультуємо газелью. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На жаль. На жаль, це буде фіаско, тому що Хамелеон дуже важливу роль тут мав відігравати. Так, добре. Спробуємо, можливо, ще якось щось нам вдасться зробити, але я тепер сумніваюся. Без Хамелеона це буде майже неможливо. Тут якраз таки на Хамелеоні все і будувалося. Так, цей знову б'є. Газель вже при смерті. Любей теж відкис. Ну так, це розбив. Це розбив, на жаль. Так. Ну, я ще поборюся, але тільки не в газель. <laughs> В газель вдарила, в газель полетіло дві тички. Ну, прекрасно. Рандом знає, куди бити. Настоящий рандом. Так, тут вдаримо сюди вліво, можливо, вдасться Альнадаху вбити. Так, і можливо... Так, ну Юконен хілить. Хілить і не може ніяк попрощатися зі своїм життям. Швидкої зарядки тут ніякої немає в даний момент. Тому не знаю, давайте спробуємо все-таки в центр пропихати. Ой, чудово. Воскрес. Ну все. Так, і вона воскресла.
Блін, ну є шанс. Є шанс. Якийсь шанс є. Питання, куди вдарити? 831. І який хід наступний робити? Думаю, що сюди. Дозарядити кушанка. Ось так. Головне, щоб комбо не було. Добре, Крампус є. Супер. Вона воскресла, але це вже їй не допоможе. Не повинно допомогти. Супер, супер. Ну, получилось, хоча я вже думав, що все. Так, 3 є, ще 3 і будемо розходитись.
Так, а тут ми спробуємо відіграти від блоку Ельнадахи. Заодно на тест-драйв вигуляємо костюм Евелін. Я його швиденько прокачав, як виловив. Це було неважко, тим більше корму дуже багато є. Останнім часом майже нікого не качаю. Тому що? Тому давайте починати. Знову ж таки, з каменем, ну, трошки так не дуже, але є хоча б якийсь комбо. Ось цей хід мені дуже подобається. Єдине, що мене стримує, це те, що я залишу ось цей камінь один без діла. І швидше за все на дуже довгий проміжок часу. Але комбо дуже хороше, дуже хороше. Якщо я цей хід зроблю, то комбо вже, ну, воно залишиться, але буде не настільки прикольним. Але, напевно, все ж таки камінь цей потрібно задіяти, тому що кожен камінь може відіграти свою важливу роль. І що? І ми можемо через це або виграти, або програти. Так, ну тут у нас є збір. Тому я пропоную не затягувати з цим. Ех, шкода, що він зарядився. Дуже шкода, дуже мені не хотілося, але він зарядився. Так, ну добре. Ми, значить, зробимо по-іншому. Ось так, один. Ось так, два. І ось так, три. Я думаю, що цього буде трішки маловато, але наступним ходом вони повинні допомогти собі.
Так, чудово. Ну, думаю, що це вже буде, можна сказати, перемога, тому що без центра і без цього героя важко їм щось буде зробити. Ми ще зараз плюс до того всього таун підзбираємо, Арієльку включимо, поставимо йому дебаф на атаку, точніше, дебаф на бафи, на заборону. І таким чином ми просто перемагаємо. Чудово, що такий центр нестандартний дозволяє вигуляти своїх якихось героїв, які просто вже довгий час лежали, але ось в таких випадках вони досить добре грають. Не забувайте про таких героїв.
Завжди думайте перед тим, як нападати. Не подумайте, що я сильно зазнався і вважаю, що я дуже сильно думаю перед тим, як нападати. Ні, <laughs> досить рідко так відбувається, але якісь результати не найгірші виходять. Тому спочатку подумайте, що може зробити центр вашим героям, і якщо він ультане, що ви зробите проти нього. Тому і це так в більшості випадків працює. Добре, хватить трендіти, йдемо далі. Так, наступну ціль я взяв без таунта, тому що в мене тут така масова, масова атака, можна сказати. Розрахована на мінус всі, але не завжди теж виходить, тому що вони всі зараз отримали додаткові бусти. Буде трішки важко, але ми постараємося показати якийсь достойний супротив. Так, да, ну тут ситуація вже гірша навіть, ніж була в першому, ніж в попередньому, тому що тут комбо ніякого не видно. І я не знаю, з чого тут починати. Хоча, можливо, знаю ось так. І тепер не четвірку. Хоча четвірка теж красиво. Але не дуже на руку. Так, два ходи. Ні, мені треба зараз закидувати в нього максимально, щоб він зарядився. Хоча, мені здається, що не хватить і він не зарядиться до цього моменту. І Альфа Таунт мій не спрацює. Так, Альфа Таунт не спрацював, але ми нормально так заряджаємо своїх жовтих. Тому це непогано. Так, тут закидаємо. Добре. І тепер підриваємо. Зараз буде гарна історія.
Гарна історія в плані чого? В плані того, що ми можемо міньйончиків їм підбити. Бо бій, напевно, буде затягнутим. І мені треба трошки інакше зіграти тут. Ось, напевно, так. Раз. Гуувань не зіграє так, як я планував. Тут в даному моменті, ось в такій ситуації, краще було взяти Ерланга на добив в центр, наприклад. Бо в даний момент Гуувань не нанесе достатньо урону. Так склалася ситуація. На жаль, але ми все одно маємо ще достатньо шансів. Ось ми досить таки сильно вдарили. Може, ми навіть винесемо, слухайте. Я трошки, якщо чесно, не розраховував, що він так сильно вдарить. Вау! Круто! Тоді, ну що, тоді ми виграли. Все спрацювало. Чуть-чуть я по-іншому представляв, але все спрацювало класно. Тут ми вже легко просто доб'ємо і все. І все. І це буде шотік. Так, вона випускає своїх сов. Не сов. Не путайте. Так, тут мінус сова, напевне. Так. Ну і все. Чудово. Ну, Галапаго, давай вже. У мене, до речі, є Галапага, але я її не збираюся качати. Не знаю, для чого вони її тут ставлять. Ну, вона ж нічого не дає, по суті. Так, бонус міньйонів, але вона тут, ну, не потрібна. Міньйони не настільки жирні, щоб переживати за них і ставити такого героя, який нічого не робить. Огіма, так. Огіма хоча б за вбивство міньйонів ставить сповільнення, плюс Огіма Барт, який не дозволяє там докидувати ману, тобто в нього додаткових багато функцій, а ось Галапага, ну, така собі історія. І залишився у мене останній. Досить таки якось швидко час пройшов. Ну добре, давайте вибирати останнього, не знаю, чи це буде ще один Юконен. Зараз подивлюсь, можливо, прийдеться взяти когось іншого, бо вже трішки запаси зменшились. Так, є ось така команда. Давайте трішки поміняємо війська.
Напевно, все-таки сюди дам. Важливіше їй буде, щоб вона швидше зарядилась, напевно. І допомогла йому зарядитись. Так. Ну все, давайте. Альфа Таунт, швидкий ударник, швидкий диспелер ударник. Тобто мені все подобається, повинно спрацювати. Так. Ну тут, напевно, прийдеться такими стандартними трійками грати, тому що закомбити я нічого не бачу толкового. Ось цей хід. Потім можна фіолетовий ось так зібрати. І потім четвірку. А, ні, роз'їхалася. Ну, досить добре вийшло, файне комбо полетіло. Так. Файне комбо. Робимо ось так. Зараз буде бити Юконен і що? Зелені мені зараз потрібні чи ні? Я ось думаю, чи збирати мені зараз зелені, чи все-таки щось запустити інше. Наприклад, фіолетові. Хоча хід фіолетовими теж такий не дуже мені подобається. Але дивіться, зараз в мене є шанс ще станкувати Констанцію в себе. Тому я, напевно, зроблю ось так. Ех, ну вона не зарядилась. Блін, вони щось якось раніше, вроді би, швидше заряджались усі. Ну, добре. Тоді буде трішечки інакше. Так. І ось так, напевно, зробимо. Так, добре. Включаємо ось тут. Давайте вкрадемо вогіми у воротчики, якщо вийде. Чудово, ми навіть можемо його добити. Так, прекрасно. І тепер треба просто зачекати. Ось так, наприклад. Включаємо Людвіга і просто перемагаємо. Ну, тут немає кому вибити Людвіга, плюс в нього ухили стоять. Тому я тут вже не переживаю ні за що. Б'ємо просто в Юконена. Пробиваємо центр. Так. Ну, тут же все без проблем, думаю, буде. Так, так.
Ось так. І добиваємо. Так, це виходить, що 6 юконенів ми взяли. Чудово. Так, 181 залишилося. Напевно, дедбудом туди вдарю. Спробую винести і вкрасти таунт зразу ще. Так, не вийшло. Ну нічого. Тут уже перемога, ну, 100% просто. Варіантів інших немає. Так, 0. І тепер б'ємо сюди. Так, так, так. Ну, любить вона потанцювати. Але все одно це вже не допоможе. Заряджаємо по другому колу Людвіга. Так. Все одно десь ти і не зможеш відвернутися, тому перестань супротив і давай це все закінчимо. Так, раз, два, три. Можна вже просто зробити великий зрив. Не здається Констанція. Раз, два, три, чотири. <laughs> Капець. Скільки разів вона вже відвернулась? Ну, все, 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 давай. Давай, до побачення. Добре. Так, раз, два, три. І з тобою будемо теж прощатися. Так, є, нарешті. Ну все, 6 шотиків цього разу. Чудово, гарний результат. Напишіть, ну, не знаю, напишіть що-небудь. От, поділіться чимось. Якимось успіхами, викликами чудовими. Можливо, якісь зауваження є. Напевно, вони точно є. Тому не встидайтесь, пишіть. Все читаю завжди, може не на все відповідаю, бо не на все є сенс відповідати, тому ось так. Всім гарного настрою і па-па.